Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Незважаючи ні на що, тримаємо рівно спину. <laughs> Дівчат, зараз трішки. Знаєте, у мене останнім часом трішки змінюються мої думки. Зараз я скажу. Вчора я вам розповідала про те, що невдала зустріч зі знайомою, і вона мене не попередила. І питання я собі ставлю інколи, це як приклад життя, це не те, що там із-за цього. Не чому так відбувається, а для чого це відбувається. І вчора я зрозуміла, що я знайшла відповідь. Якби ми з нею зустрілися, я би не дізналася про те, що я зараз вам розповім. Я ж невдала зустріч, повільно йду додому, милуюся нашій осінню, вам показую. І зустрічаю знайому, а ви пам'ятаєте, я вам вже тривалий час про це кажу, що мені дуже хочеться знайти косметолога, який робить мікротоки, мікрострум, ну, як там українською, ви мене зрозуміли. І я йду і зустрічаю, і кажу, щось ми розговорилися, а я кажу, що сказала про це, не знаю чого, а вона каже, а зайди туди, каже, там роблять. Я кажу, я заходила там туди, мені рекомендували косметолога. Я не кажу, що він поганий, дівчата, я зараз не... Та й взагалі я така жінка, що якийсь там догляд за собою або ще щось, якісь процедури. Оце мікротоки, мікрострум. <laughs> І все, що я робила. Ну і вдома інколи те, що я вам показую, коли забула, коли згадала, маску зробила раз на місяць, а то один раз на 2 місяці, ото тканина, маска. Так от, збираюсь. І я вчора йду і думаю, та зайду спитаю, тому що ходила я на консультацію до колись, пам'ятаєте, до косметолога, і вона мені казала, скільки там коштують процедури. Так, там дуже коштовне обладнання, і ті процедури, вони мені... Я хочу виглядати на свій вік, але доглянуто.
І мене лише влаштовує те, що я вам сказала. І я заходжу туди і запитую, кажу, заходжу на ресепшені, сидить жіночка, я кажу, що а чи є у вас косметолог? Вона каже, так я косметолог, а що ви хотіли? Я пояснюю, що я хотіла. А вона стала мені ставити такі питання, які мені сподобались. Тобто я відчула інтуїтивно, що, ну, на перший погляд, дійсно. І вона сьогодні мене записала, зараз я до неї йду, але вона сказала взяти ту косметику, чим я користуюсь. І я кажу, що та особливо нічим я не користуюсь. Але ж, дівчатка, я зібрала, і я не знала, що у мене ця торба настільки буде важкою. Але там і ну там і чим я вмиваюся, і сиворотки, і крем. Крем лише один зараз. Ну, умивалки взяла там. Ну, взяла все, що в мене є в хаті для обличчя. А крем у мене лише такий, пайот. Я його на розетці купувала, зі знижкою він коштував 960 гривень. Йшов з Європи, але я тижня три на нього чекала. І я користуюсь їм лише коли холодно. Це минулого року я користувалася, розумієте? Він майже цілий. Ну, запах такий, знаєте. І оце ж я назбирала все. А я кажу, в мене така сироватка для обличчя, така, така. А вона так слухає, ну, в мене колаген, потім там ретинол. Що там ще? Ну, я вам все показувала, коротше. Все, що я вам раніше показувала, оце і все, там три пляшечки. Колаген, ретинол і ретинол з іншого виробника, то я українського купила, перед тим у мене ще був корейський, якщо я не помиляюсь. А вона мене так слухає і каже, ваша шкіра не розуміє, що ви від неї хочете, навіщо вам стільки? І каже, візьміть все, чим ви користуєтесь, приходьте, ми зробимо мікротоки. І я кажу, скільки коштують? Вона каже, 500 гривень. Але мені не так, як для догляду за обличчям, а так, як для загального такого мого стану, тому що після цього якось я себе бодріше почуваю, у мене стільки енергії, мені хочеться щось робити, у мене думки якісь такі більш ясні стають.
Немає якогось гальма такого, що... Тому зараз іду до косметолога, беру свою торбинку, а торбинка ця, до речі, це мені Катюня, ще коли я дуже давно була в Києві, ще минулого року робила подарунок від українського виробника косметики. І саме в такому пакуванні було, і тут такий паперець подарунковий, і якраз воно допомагає тримати все вкупі. Тому зараз ідемо з вами разом до косметолога, я не знаю, я там не буду знімати, але потім вам скажу, що вона мені сказала стосовно моєї доглядової косметики. І ще вона, я їй сказала ж за мікроток, і вона каже, так, це дуже і дуже чудово. Це починає працювати, відновлюватися, там все-все-все, така процедура, ну, на якомусь такому великому коштовному обладнанні це було б дорожче. Ну, каже, а дія така сама. Каже, ну добре, дякую. Так, дивлюся на годинник, ну що, побігли. Оділа ж флізовий костюм і думаю, там же ж я його буду знімати, і для косметолога якраз оця футболка, теж є український виробник, що я купувала. Думаю, якраз буде і нормально. А скаже роздягатися, то буду роздягатися. Угу. Зараз перевіримо, чи працює, якщо кажуть, вертача невдача, тому що я вийшла, дивлюся, дощ накрапа. Повернулася за парасолькою. Хоча я не особливо в це вірю, але колись пригадую, мама казала, що, ну, якщо так, чи бабуся, я вже не пам'ятаю, хто казав, але я це знаю. Якщо так, що треба тобі повернутися, що забула вдома, то зупинись, подивися на себе в дзеркало, так, декілька секунд, і все. А я в такі якісь моменти, хоча подивимось, як воно буде. І чомусь я собі нагадала той блогер Даша Євтух, як вона каже, іду собі торбою теліпаю. Так і я оце іду, торбою тіліпаю. Отак. Хтось якісь магазинчики, дивлюся, робить і буде відкривати ремонт. Так, потрохи-потрохи та життя продовжується. Угу. Дівчата, і сміх, і гріх. Зараз я після процедури, і вона подивилася всі мої там пляшечки. І каже, навіщо вам стільки? Я кажу, хіба це багато?
Вона каже, більше не купуйте. Має бути одна лінійка. Далі ви її використовуєте. Там я прийду додому, вам покажу. І каже, ваше тіло має зрозуміти, що від нього хочуть, тим, що має дію накопичувальний ефект. А ви то-то, то-то, я кажу, для різноманіття коктейль. Вона каже, не треба такого коктейлю. І тривалий час я вже не буду купувати доглядову косметику. Ну, зараз з торбою прийду додому, то все вам покажу. Боже, ну яка осінь. Я просто від неї кайфую. Подивіться на це листя. Вау. А я кажу, а якщо світла не буде там, ви працюєте? Ну так, на всяк випадок запитала. А вона каже, так, у мене апарати заряджені, все нормально, генератора немає, каже, станції немає, але апарати мої заряджені, лампу я включати можу. Єдине, що не буде теплої води. Я кажу, якщо що, то ми з вами домовимося. Я можу в термосі вдома нагріти та принести вам гарячу воду. Вона каже, знайдемо вихід з ситуації. Я кажу, ну, дійсно знайдемо. Отак от, і все буде добре. І, до речі, що ще пригадала, що мікротоки мені легше на очі. Я зараз іду і якось так краще воно якось бачити. Так, ну що мені порадив косметолог? По-перше, має завжди бути принаймні одна лінійка, для того, щоб наші клітини мають пам'ять, вони накопичують. Тому першим ділом, отак от вона, це одна лінійка, вона склад дивилась, вмиваємося пінкою. Бажано це на літо. Зараз, ну, треба встигнути використати. Пінка, тонік, далі, каже, сиворотка, сироватка, сиворотка, ось така в мене. А, ось така. Це, каже, бажано якось зараз, поки ще так більш-менш тепло, зробити. І це зранку, тому що зранку наші клітини більш вимагають очищення, за ніч вони фільтрують дуже багато усілякого. І ця пінка від Холіскін, вона сильніша, ніж ця пінка. Цю можна на ніч.
Крем, як, ну, це для моєї шкіри обличчя, більш коли будуть холоди, на ніч можна робити. І вдень теж можна, але так, через 15 хвилин, як я нанесла крем, серветочкою треба обличчя промокнути, ну, прибрати зайвий крем, тому що все корисне з крему і шкіра бере в перші 15-20 хвилин. Так, і оце, каже, на ніч, оце зранку оця лінійка, а взимку оце. Це зволожуючий. Їй дуже сподобався цей гель для вмивання, саме блакитний, тому що він зволожуючий для такої шкіри, як у мене. І тонік, отак. Він теж зволожуючий і каже, якщо користуватися саме цим тоніком, Аква, Супер Аква, то ніякий крем та сиворотка більше не потрібно. Тому взимку ми доглядаємо лише цей тонік, ця вмивалка і цей крем. Далі бажано влітку лише ензимну пудру використовувати. Це як на її думку і для моєї шкіри обличчя. І я кажу, у мене ще ось така скатка. Вона каже, ну, непогана, тому треба чередувати, враховуючи те, що і це прибирає там зайві клітини, і це дуже сильно очищує. Ну, це бажано літом, оце, на літо. Він каже, ще один-два рази зробіть, один раз на тиждень. Каже, і все. А це можна, каже, кожної там неділі, ну, раз на тиждень, там, наприклад, по суботам ж так, щоб, каже, краще було запам'ятати, робити оцю скатку. Так вона мені там повиставляла, я вам показувала, зараз прийшла додому і думаю, це треба заховати, поки що не використовувати. Це коли буде 0 та мінус. А це швиденько, швиденько, швиденько треба. Ну, до речі, я якось не звертала увагу інтуїтивно. А вона каже, це дуже класна пінка, вона дуже класно вичищає обличчя.
Там з якоюсь кислотою, ось, гліколевою, о. І така ж у мене сиворотка. Але коли холодно, то це зовсім ніяк не підходить. А літо, весна, осінь тепла, якраз і добре. Ну, бачите, є в мене і зайве, то що ти поробиш? А мені здавалося, та що там в мене нічого немає, а в мене ще є зайве. Ось так, мої дорогенькі, я сходила до косметолога. Перше враження мені сподобалось. Мені сподобалось те, що я останнім часом теж намагаюся до цього прийти, не мати нічого зайвого, але мати все, що тобі потрібно. І це мені дає якусь таку довіру до людини, тим паче, коли вона там про щось розповідає, і ти розумієш, що людина в темі, вона розуміється на клітинах. Каже, що дуже часто не потрібно робити такі стимуляції мікротоками, тому що, наприклад, каже, у нас обличчя має три види клітин. Одні, які у нас з народження, одні, ну це вона каже, я не спеціаліст, я не буду нічого казати. Інші, які виробляються впродовж життя, інші ті, які вже збираються йти на пенсію. І така процедура, вона дає можливість тим клітинам, які, і вони хаотично так якось між собою розположені, і каже, і коли клітина та, що як коняка, вона бере ту, що начебто зібралась на пенсію, і каже, ні-ні-ні, разом, давай, тримай під ручку, пішли, разом будемо працювати. Тому, ну, це її були пояснення. І я з вами ділюся. Можливо, ця інформація комусь буде корисно. І мені дуже подобається не мати нічого зайвого, але мати те, що тобі потрібно. Моя філософія життя зараз така пішла, а потрібно не так багато, як здається. Головне, щоб було мирне небо. До зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.